Так.
Я вже теж почав знімати. 3, 2, 1.
А, без мене. Я теж почав.
Я не. А.
Фіть, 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 ми почали, все. Все, ми
Да.
Все, поїхали, давайте.
почали, go.
За деревами, за свиньми і за кальмарами.
І за золотими яблуками.
Угу.
І за золотим.
За кальмарами де ми жити? Ми будемо серед того, серед тропіку жити? Джунглів?
А все рівно де жити.
Акуратно не вдарте мене.
Яка різниця?
Кузя, не вдар мене.
Так, чекайте, я тут вбиваю свиню. Ура, в мене є 3 м'яса.
Ви уявляєте, в дереві один кубик дерева.
Ти какао-боби довбаєш?
У мене таке перший раз.
Я йду шукаю якихось тварей.
Бо це не дерево, це кущ.
<laughs>
<laughs> Так, не розбігайся.
То дійсно кущі тепер?
Та?
Да. Док, ти ще тут? Дока нема?
Я тут, але я вимкну мікрофон просто свій.
А.
Ну, щоб не чути фонових звуків.
Нам какао-боби треба?
Треба.
Треба.
А відра треба?
Не треба.
<laughs> Може хтось пояснить, що твориться?
Та ніби й так не ясно. З назви, дивіться на назву відео.
Та, ми граємо ультрахардкор третій сезон, типа як, та. І тут з
Да, за тими от хлопаками.
Силан, Дрім
Сілантом, з Башрео, Dodge Smash і Dream Master 777.
і Дольче.
<laughs>
<laughs>
Та, і Дольчі тут теж з нами.
Цей читер. Ні-ні, я жартую, не треба мені ставити дизлайк. <laughs>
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 Так, я вже заблудився.
Не будьте такі жорстокі на рахунок нього.
Та.
Народ.
Та ладно, він прикольний чувак, він мені карту зробив.
Ну, яку ми ще <laughs> мали би
Да.
Мені сподобалось таке, я її 500 раз проходив і ні разу не
пройти.
Я Веде, я заблудився.
пройшов. Народ, реально, я теж заблудився.
Я заблудився. Ми програли.
Да, ми дійсно програли.
Ви такі оптимістичні.
Може, давайте напишемо, типа, кінець. Овер. О, я Кузю знайшов.
Або давайте зробимо вигляд, що ми виграли.
Я ріфла знайшов.
Да.
Так, в мене вже 18 дерева і в мене сильно лагає.
Чуєте, а може щось би робили.
Ви акуратніше тут, щоб я вас не вдарив, бо в мене сильно лагає далі.
<laughs>
Народ, давайте якусь хату зробимо.
А давайте хату зробимо в повітрі.
А я.
Чур, я живу під землею.
О,
<laughs>
Типа, робимо нормальну таку якусь там, не знаю, дерев'яну, алмазну хату.
давайте, це буде
Я ровину знайшов.
на висоті 2256 блоків робимо хату.
Що-що? Робимо. Все, то буде саме розумне рішення.
А дивіться, ми можемо їх надурити, ми можемо збудувати хату і піти кудись. І хай вони в хаті шукають, ходять, там, лабіринти збудувати їм.
<laughs> Класна ідея.
У мене 23 дерева.
Ей, де ви?
Круто.
Я біля ровини.
Я біля ріфла.
О, хтось втратив 3 сердечка вже.
Я знайшов.
О, Dodge Smash.
Як, де? Йо!
Да, печаль.
Слухайте, а у вас теж лагає?
Ні.
Ні.
Ні, вообще.
А може то у мене загрузка Adobe After Effects третього стоїть?
<laughs> Ой.
Може виключи, бо ще й мені лагати буде, якщо ти не знаєш.
Та ні, в мене немає стояти. І в мене все, що я ламаю, все відновлюється. Ну.
Акуратно, ти по мені б'єш.
Так, в мене чомусь сильно лагає. Може мені краще перезайти?
Перезайди.
Ну, або вийти.
<gasps> Я Кузю бачу.
Я тут знайшов.
Я перезайду.
Я знайшов ровину.
О, я бачу людей. Ура!
Де я є? А во, все.
Я вбив вівцю.
Ух ти, мене далі лагає. Ой, Кузя, ти будеш тут жити?
Я закопуюся в ровину акуратно.
А чому?
Я вбив Сіланта.
Стоп, в мене всі кубики, які ламаються, повертаються назад. Типа, текстура не зникає. А я нічого не бачу. Блін, я так не буду грати.
То перезайди.
Мені холодно.
Я вже перезайшов третій раз.
Блін.
Ой, класний сезон.
О! А ні, ламається.
Хтось засік час?
Ну, хвилина пройшла.
6:30.
<laughs> Да.
Ну. Так, може ми не будемо зразу лізти у цю небезпечну штуку оцю?
Чого?
Не знаю, я боюся.
Я без перестанку маю ходити на шифті, бо я не бачу, де дирки. Я бачу дирки, які копає Мік, а які Кузя, вони в мене тупо текстура.
Да-да.
Ви одне одного чуєте?
Да.
А ти не чуєш?
Чую.
Добре.
Ось вугілля є?
Яке вугілля, в мене ще каміння нема.
У мене є вже каміння, кому дати.
Так, я роблю верстак.
Мені.
Чи не треба?
Коротше, я маю тут верстак в ровині. Зараз я
Я туди не хочу
Давайте, коротше,
піднімаюся.
спускатися, бо в мене там дуже екстремально залагало.
Я зараз піднімаюся доверху. Якщо...
добувайте кожен собі сам, що може, бо як ми будемо ділитися, це буде довго, нудно і страшно.
Так, на дворі ніч, нам треба ще хату робити.
Яке ніч?
У мене стемніло.
За ніч.
Ніч? Мене теж.
Не треба ночі, включіть світло.
Так, кому там треба верстак і кому треба кірки, кажіть.
Та в мене вже є верстак.
Мені треба. Поставте верстак. О, дайте мені камінь. 3.
Давайте залазьте в яму сюди до мене, або
Давай я лізу, коротше, до тебе і...
Чого мені так холодно? <laughs>
виключили опалення.
Мені щось теж холодно.
Я не знаю. <laughs> Мені холодно і темно.
Де яма?
Так, я роблю кірку. Чи...
Дайте мені камінь, будь ласка.
Мік, в тебе є той? Ух ти, дякую. Дякую.
Ага.
Де ви всі є?
Дякую, дякую, дякую.
Ходіть до нас, в наші ями.
Я біля тебе. Я взаді тебе.
Дивіться, ми у такій дирці тут збоку. Але тут так не дуже...
Дощ.
Дощ.
Отут от, дивіться, Кузя, розвернися, ми тут от. Збоку, збоку.
Де ви є?
Ну то вийдіть на
А, бачу, бачу.
Та яка різниця, хто де?
зоні, бачите, все.
Кузя, я йду за тобою.
Йдіть сюди, але, будь ласка, акуратно не падайте тут в каньйон вниз, добре?
Все, я копаю
То ти про мене говориш?
Так.
вниз. Не підходьте.
Але тепер дуже-дуже акуратно ходимо, бо тут можна один од...
Народ, дайте мені кірку.
Залізо!
Дайте мені 3 каменю.
Зараз. Три камені тобі зараз дам, все. Все у тебе буде. На тобі три камені. На тобі навіть палки тобі дам.
Моє желізо не чіпати.
Все, копай.
Кого там метал є?
О, я бачу, це буде весело. Я забрав. О, гримить.
Гримить.
Мені страшно.
Всім холодно і страшно, хтось має вугілля. Зробіть
Мені тепло.
Мені холодно.
факел.
Я на себе одіяло зараз накину.
Мені, напевно, треба
О, вугілля.
Я сподіваюся, мене хоч нормально чути, ну, тобто мій мікрофон знову лажово не записує.
Мені здається, тебе чути саме краще. <laughs>
Ну, я на то
Зараз та.
Так.
надіюся, бо якщо у мене зараз включається фрапс, а там повна лажа, то я знаю, це капець буде.
Я закриваю вхід.
Закривай.
Так.
Я тут зробив віконечко на двір, та нічого.
Йомо, башрео 3 сердечка лишилось.
О.
Супер, супер.
Так.
І Силанта мінус 2.
Ми виграємо.
От що означає професіоналізм наш?
Ну, ми просто купаємо і все. Може вони.
О, давайте, якщо вони всі повмирають, ми один одного будемо вбивати.
Да.
Ух ти, я метал
Давайте.
А, ну тоді я пішов за мечом.
знайшов.
Ну, то в мене вже є.
Я замотикую.
Підходь.
<laughs> Хто чим?
Алмазною.
У мене
Відро?
Поки що металевою.
вже желізна кірка.
Мік, тебе зник скін.
Я знаю, я не знаю чого.
Не проблема.
Це глючить їхній сервер трохи.
Я чую zombie.
Я бачу тільки скін ріфла з усіх.
Хтось вам має вугілля?
Ні.
А я?
Я крім кам'яної кірки нічого не маю. Ну і ще там всяке
Я маю вугілля.
Я купаю здоровенну дорогу вниз.
гілочка.
Я потім зроблю тут все зі сходами. Забабацаю так. Забабахаю. У мене буде супер найкращий спуск зі всіх спусків, який тільки був в ультрахардкорі.
Да.
Ха, в мене є меч.
Нічого собі ти крутий.
У мене меч від Міка ще лишився. Я йому не скину.
Я стою ззаді Міка, на всяк випадок, якщо щось.
Прикривай мене.
Та, якщо вони всі мруть, я тебе прикрию.
Добре, і накриєш.
<laughs>
<laughs>
Стоп, а Dream Master що, вже здох?
Скажіть, щоб...
У нього зовсім повні сердечки.
Ні, він вийшов.
Чи вони вже золото встигли знайти?
Ні, там всіх як було таке, то Dodge Smash втратив 3.
Акуратно, Кузя, акуратно, акуратно.
О.
Не хотів.
Ріфл?
А.
А ти не включив запис свого голосу?
Поки що ні.
А мікрофон включив? А скайп включив?
А
Та ладно, можна включати.
А minecraft?
Можна.
як ти будеш потім діставати мій звук?
А чорт його знає.
А, і та ж у нас одна доріжка на чотирьох.
<laughs>
А ну, в принципі, та.
Поки що.
Поки що. <laughs>
Поки не натрапив на скелета zombie.
Потім буде в кожного по доріжці.
Так гримить сильно.
Скелетозом.
Мені аж страшно.
А, скажіть, щоб не гриміло.
Треба дати менше звуку.
Ага.
Блін, дайте хтось факелів.
Ну, то найдіть собі.
<laughs>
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 Ми ніби команда.
Та? Блін, а я думав, ну добре.
Я думаю, що треба вас вбивати, так?
Вас всіх морозить?
Да. Так холодно в печерах.
Ні, в мене в хаті холодно.
Ага.
Міняю желізо.
У мене теж в хаті холодно.
Міняю желізо на цей.
На вугілля.
Міняю шкарпетки на метал.
Так, зараз я прийду.
Ух ти, є метал, метал, ха-ха.
Я вже маю купу металу. Що таке?
Куди мік пішов?
Він нас кинув.
О, ні.
Він казав, що зараз прийде.
Мене замурував хтось.
Я. Та ні, то не може бути. Мене там нема.
Хто тут сходи поставив?
Ой, sorry, де ти є? <laughs> Я нечайно.
Я вже виліз. Так, треба поїсти.
Ти ж виліз? Як?
Ой, я забув, що досвід дає за вугілля.
А, ти тут. Я буду мати кімнату навпроти.
Я тепер досвідчений шахтар.
Я жити тут буду. Все, то буде моя супер крута. Але не роби сильно поки що великі кімнати, поки не маємо освітлення. Буду поспавнитися зараз всякі ті.
Кріперасти.
Ага. І буде дуже-дуже-дуже погано.
Так, я вже є.
Де ти був?
Треба було.
Попісяти.
Попісяв.
Блін, ну що мене палить?
<laughs>
Більше не буде.
Мене кірка трісла, я чуть не всрався зі страху. Так. Піду зроблю.
Ніхто за мною не заскучав?
Всі.
На, ніхто.
Та всі заскучали.
Та я знаю.
Я заскучав.
А, клас. <laughs>
Ви що тут всі. Ладно.
Мені вже легше.
У мене 400 підписників.
Я. О, вітаю тебе.
Ти зараз на каналі сидиш чи що? <laughs> Я б не здивувався, якби ти зараз, не знаю, іншу гру якусь би шпіляв.
О, ви бачили, Ісу нове відео виклав, гайда дивитися потім.
Ідемо. Плаюа нове, да.
До речі, там це, і вони теж у ультрахардкор грають. Можна якраз досвіду набратися.
Що, серйозно?
Хто?
А хто поставив факел?
Там іноземні ютубери.
А.
Іноземні ютубери.
Так.
А може давайте включимо пряму трансляцію?
Да, стрім.
Включай!
Будемо дивитися.
А серйозно, круто було.
А хто буде дивитися його?
Ніхто.
Я?
А, запишемо і будемо дивитися потім.
Так.
Я знайшов печеру.
У мене є шерсть.
Не йди туди.
Комусь треба шерсть?
Та я Блін, та дайте хтось факел.
Ти хочеш?
У вас є хавчик?
То підійди, і я тобі дам. Або я навіть зараз вернусь спеціально. Special for you.
У мене поки що ще хавчик не потратився, слава Богу. Але скоро, я так поняв, буде тратитися.
Стоп, народ, народ, у нас немає ніякої їжі взагалі.
О боже, мене закопали?
Чуєте, у вас є якесь, там, не знаю,
У мене є два м'яса.
два м'яса?
Нам треба думати над їжею і треба терміново щось придумати.
У мене є, але я кажу, що нема. <laughs>
<laughs> Капець.
Де ви взяли факел?
Серед джунглів не дуже добре жити. Ну, тобто.
Міняю факели на метал.
На.
Та я жартую, на тобі. Скільки тобі треба? Один? На.
<laughs>
<laughs>
На тобі метал.
А доктор Юта, що тут є?
Є нам.
На тобі 4 факели.
Доктор Юта рефері.
Я тобі дав 4 желіза. Ти мені дав 4 факели.
Та, на. У мене просто більше нема.
Та що там міняєтеся, теж мені, блін, якісь.
Та беріть свої факели.
Дайте мені, будь ласка, золото.
Є, в мене Minecraft вибив.
<laughs>
Вообще ніштяк.
<laughs> Серйозно?
Я подумав, що Падон, чи хто там.
Падон.
Та-та-та, то я зайшов під подоновим ніком.
Я подумав, що Падон такий шляхетний.
<laughs>
Я подумав, що він не захотів просто помирати від твоїх рук і вирішив сам вбитися. Але потім я подумав, а для чого він тоді меч викинув? А потім я подумав, а в тебе ж тільки 2 сердечка було, а в нього 10 <laughs> чи 5.
Мене чуть гравій не пробив.
О, це було б класно.
Да.
<laughs>
Часто тут впало десь. Ну, ладно, там 3-4 гравії впало.
А ми одна команда.
<laughs> Да, ми одна команда.
У вас є в когось обладунки?
А я.
Вже? Смієшся?
Ха-ха-ха.
Тебе вже є?
О, у мене зараз буде.
Є.
Гравій на башку падає.
Zombie.
Я зробив собі шапку.
Чуєте? Вони там, походу, ХП втрачають.
Ну.
Може вони.
Силанта мінус 2,5, доджам 3.
То ненадовго.
Башео, коротше, 3 хп.
Коротше, в Сіланта то ненадовго. У нього зараз буде 18 з тих
Так.
Він зараз замутить собі зілля зцілення.
регенерацій, та.
<laughs>
І то буде вже не гра. То буде просто тікання від Сіланта. <laughs>
<laughs> Да.
Так що, хлопці, залазьте поглибше.
То буде українські ютубери проти Сіланта.
Цікаво, чи Башео знімає.
Не знаю.
Взагалі, може вони взагалі не знімають навіть.
А може, дійсно.
Ніхто не знає. Так що нічого страшного, ніхто не побачить.
Ми їм не потрібні. Ми нікудишні.
Нашого позору.
<laughs>
Побачать українці наші.
Хто казав, що ми це викинемо?
А, то точно?
Ну.
Як я не додумався.
Я
О, хто сходи поставив?
У вас зараз...
все.
О, доброго ранку.
Я піднімаюся з 20 вугіллями.
Так, що це? Я тут...
Я освітлю. Ви не проти?
Я не можу з вами зосередитись. <laughs> Я постійно роблю якусь дурню, не знаючи для
Я теж. Вийдіть хтось.
Я зробив 3 напівблоки, здається, чи 6 напівблоків.
чого. <laughs>
<laughs> Ти кажеш, не можеш зосередитися?
Ну молодець. Нічого не скажеш.
Вони, походу, теж не можуть.
На дворі, походу, день. Або я не знаю, або то ніч. Просто там дощ падає, я поки дощ я не хочу на дворі.
Але пофіг, там дощ.
Стоп, тут три. Ой, що ти викинув? Юра, подивись тут.
О, вам чути цей страшний звук?
Так.
<laughs>
Угу.
Що це було?
О, блін, це хтось щось зараз буде косити або різати.
<laughs> Чуєш, Юра,
О, да.
Так що, якщо що, то виключайте колонки.
подивись.
А що? Тебе зараз буде хтось косити, та?
Так.
Народ, у мене є 9 вугілля.
А.
У мене є 18 вугілля.
У мене 13.
У мене є 7 стаків вугілля.
Я вам подарував.
Все, Юра, я кидаю свій метал. І все.
Так. На що можна потратити 3 металу? Блін, на шкаф не хватить.
На кирку.
На кирку, точно.
На відро. <laughs>
Мені не
Там
Нам треба.
вистачає одного.
плавиться. Чуєш, там плавиться мій метал.
Одного металу.
Не рухай його, все.
Ти щось сказав про відро?
<laughs> Відро?
Ні-ні, ні-ні. Причулись.
<laughs> Така тишина.
Ага. Ми слухаємо, як там хтось щось косить.
Невже не пішло?
Я собі редстоунчик рубаю. До речі, дуже сильно він цей XP дає.
Редстоун?
Так що копайте редстоун.
Круто.
Я вже четвертий level. <laughs> П'ятий.
Я перший тільки.
Жорта собі, я другий.
Я викопав тільки чуть-чуть редстоуну.
Ендерман! Я чую ендермана, принаймні.
Мені не вистачає одного металу.
Вбий його.
О, я навіть не знаю, куди копати. Ви де взагалі?
Я в печерах лажу.
Чесно?
Да. Добуваю вугілля.
Молодець.
Я дійшов до бедроку.
Нащо?
Не знаю.
Накопай бедроку. Заховаємося. <laughs>
Давай!
<laughs>
<laughs> Та, накопай бедроку. Це щось в стилі копне небо.
Та.
Блін, кирка тріснула. Шкода, що юта нема.
Я знайшов стіну.
Так. З ним ми би виграли по-любому.
Стіну?
Угу. Як зробити печеньку?
У мене знов Майнкрафт залагав.
Та?
Дві пшениці треба.
Слухайте, народ, два впало голоду.
О! Де моя шерсть?
Дві поділки. Стоп, там.
А, блін.
Промальовування, відстань. Зараз скажу.
О.
О, у мене далеко стояло? Чому в мене далеко? А, бо я Майнкрафт заново просто.
Що то за корова?
Зараз я повернусь.
Угу.
Це цей.
<laughs> Такі звуки. Народ, вилазьте наверх, діставайте хавку, чуєте?
Куда наверх? Я дістав. У мене є одна пшеничка.
Назовні там день. У, та ти вообще мен.
Одна насінинка.
Мен, що капець.
Я йду теж зараз шукати хавчик.
Народ, а тут за деревами нема creeper?
Не знаю, подивись.
Все, прощавайте.
Угу. Ми тебе любили.
Я пішов так само за хавчиком.
Я ще пам'ятаю, де лежать яблука.
Знаєте, що було саме найстрашніше грати в моєму житті?
Нам ж треба.
То перший сезон ультрахардкору.
Що? Да, то дійсно.
Він такий стрьомний був.
Чуєте? На
Да.
Я втратив два хавчику.
щось можна використати той бамбук?
Ні.
Покурити можеш.
Ні?
<laughs> Можна покурити бамбук.
Ну.
Угу, мені тоді полегчає. А то мені холодно.
Я шукаю.
Народ, народ. А хтось.
Що?
Треба доку.
Так.
Їжу треба, чуєте?
Я шукаю, але я ніде свинок не бачу.
А я хату провтикав.
Протикав хату.
Я теж. Коротше, лишіться хтось в хаті, Мік, він скаже нам координата.
Я лишаюся в хаті.
Бо я вже тупий. Бо я вже не знаю взагалі, де вони є. Так, треба якусь свиню.
Я бачу спереду піщану локацію.
Я тут поки що зроблю нам хатину, типу, всі діла. Обустрою так, щоб було уютненько.
Тільки не спали мої сходи кам'яні.
<laughs> Добре.
Ріфл.
<laughs> Що, ріфл? Бачу тебе.
Я за тебе.
Ти мене з лука зараз будеш валити, та?
Так.
У вас є лук?
Я пса на тебе натравлю. Нема.
Ууу, зимова локація! Пам'ятаю, я в ній жив в першому сезоні. О, свинка.
У нас вугілля було вдома за стіною.
Я довбаю свиней. Добуваю свиней.
<laughs>
<laughs> І що це було?
Я виключив мікрофон і забув включити.
І говорить.
Кричу тут до вас.
А ти говорив?
Кажу, чого ви мене не чуєте?
<laughs>
Я вже думав, ви мене ігноруєте і хотів цей вийти, видалити Майнкрафт.
Видав.